Що ви думаєте щодо силової мобілізації на вулицях?
Недолугість влади нашої.
Чому?
Ну, тому що такі речі вирішуються нормальними законами, нормальним ставленням до людей.
Не можна людей заставляти, у людей є якісь права свої. Конституція взагалі в нас в Україні, я думаю, що існує ще.
Хреново, якщо чесно.
Чого?
Ну, а то, що вони зробили так, щоб ніхто не йшов в армію. Це все спеціально зроблено.
Ну, я ставлюсь до цього дуже негативно. Мені це не подобається, це нарушається, ну, як, як оце, ми до чого прийшли? До демократії, да? Це ж уже порушення прав людини. Мені здається, так, це, це взагалі жах. Жах просто. Ми йдемо не до Європи, а ми йдемо взагалі у третій світу якийсь, а навіть опускаємося вниз.
Силою заганять в армію, це хіба можна? А потім силою хлопці вбігають. Ну, що
Надо тех отправлять, кто силой их загоняет.
Ну, двояко. Ну, з одної сторони ненормально, з другої сторони теж ненормально, коли ти ухилянт.
Я не думаю, що така мобілізація може бути якісною, що такі люди, які без бажання воювати, вони будуть тікати <laughs> з поля бою. Не всі можуть бути воїнами. Багато хто повинен, ну, працювати на благо держави, на благо армії, забезпечувати. Це теж дуже необхідно.
Силової не потрібно, тому що хто йде по силовій, він воювати не буде, або втече, або щось зробить. Просто треба зробити достатньо нормальне людське фінансування. Я думаю, що знайдуться люди, які підуть захищати Україну і по-людськи це все буде робитися. Зараз це хаос.
Силова мобілізація. Я зараз потрібний, мене мобілізували, завтра мене відірвало ногу і мене під сраку, я нікому не потрібний, я вибачаюсь за вираз. Потрібно, щоб людина була захищена, щоб вона знала, що якщо вона йде туди, значить, і, і, і якщо стане інвалідом чи ще, вона буде захищена, в неї буде якась пожизненна пенсія.
До силової, мабуть, негативно ставлюся, але з іншого боку, захищати комусь треба. Це насправді це наскільки складне питання, що на нього немає однозначної відповіді.